А якщо ми кажемо про саме заробіток по розробці на крипті, у мене чудовий є кейс. Ми робили ще у 2021 році, теж коли була оця очередна хвиля, проект якраз на ICO, тобто що вони релізнули свій токен, і в моменті, враховуючи, що ми тут теж інвестували свої кошти, він зробив там X10, X20. То за кожну тисячу ми там отримали 20. Ми, звісно, були трошки недосвідчені, нас купили FOMO, і ми не вийшли, коли потрібно було виходити. І в кінцевому результаті проект заскамився. Але він заскамився не тому, що це був проект скам. Просто з часом юзерам перестав він бути цікавим, вони почали зливати, і, знаєш, оце якби потік, який не зупинити. І проект пішов якби вниз, він вже зараз мертвий, і логічно, що ми втратили гроші. І з цим, ну, от, до речі, теж такий цікавий момент, що ти ніколи не знаєш, чи реально він заскамився, тому що спочаткова ідея була фаундера, а я зараз зроблю там X20, вийду, і воно все хай йде, мене не гребе. Чи просто, от, ну, от, знаєте, така ситуація сталася, бізнес прогорів. Ну, ти зробив від себе максимум. Я вважаю, що основна річ, яка має бути, ну, це незалежно крипта чи стартап, чи будь-що, фаундер завжди має робити все від нього залежне, щоб виправдати очікування інвесторів.
Мгм.